Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що рівняння з двома змінними не має розв'язків. І перше рівняння. Сума квадратів х і y дорівнює мінус чотири. Друге. Модуль х додати y в квадраті додати один дорівнює нулю. Третє. Мінус модуль х мінус модуль y дорівнює п'ять. І четверте. Сума два ікс у четвертому та три модуля y дорівнює мінус два. Приступаємо до виконання. Х у квадраті, показник степеня число парне, тому число невід'ємне. Y у квадраті число невід'ємне. Отже, маємо суму двох невід'ємних чисел. Сума двох невід'ємних чисел не може бути числом від'ємним. Мінус чотири менше нуля. І записуємо сума двох невід'ємних чисел не може бути числом від'ємним. Завдання друге. Модуль х число невід'ємне, y у квадраті число невід'ємне, один число додатнє. Тоді сума двох невід'ємних і додатнього числа не може дорівнювати нулю. Сума двох невід'ємних чисел та додатного числа не може дорівнювати нулю.
Завдання третє. Винесемо знак мінус за дужки. В дужках буде модуль х додати модуль y. І це дорівнює п'ять. Отже, у нас модуль х число невід'ємне, модуль y число невід'ємне, сума модулів х і y число невід'ємне, а число протилежне до невід'ємного має бути числом недодатнім, а число п'ять у нас додатнє. Напишемо, що п'ять більше за нуль. І запишемо висновок. Сума, не сума, число протилежне, число протилежне до невід'ємного числа не може бути числом додатним. Буде недодатне нуль або від'ємне. І останнє, четверте завдання. У нас х у четвертому степені, число у нас невід'ємне, два помножити на х у четвертому степені також невід'ємне, модуль y число невід'ємне, і три помножити на модуль y також число невід'ємне. Сума двох невід'ємних чисел не може бути числом від'ємним. Сума двох невід'ємних чисел не може дорівнювати від'ємному, напишу, що мінус два від'ємне не може дорівнювати від'ємному числу. Номер тисяча двісті вісімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.